У Слов'янську з-під завалів житлового будинку дістали тіла трьох людей. Поранені на залізничному вокзалі в Краматорську мати й донька опановують нові протези у США. Всі переправи військ Російської Федерації та мости під контролем українських бійців. У Слов'янську завершили розбір завалів зруйнованої триповерхівки внаслідок обстрілу. За інформацією прес-служби ДСНС, рятувальники дістали тіла трьох загиблих людей. Нагадаю, 7 вересня російська ракета поцілила у житловий будинок. Один під'їзд обвалився.
4 часа спала, подпрыгнула на кровати, и стекла посыпались. Вот и все. Выскочили на улицу, смотрим, горит. Все упало.
У сусідньому Краматорську, попри обстріл та частково зруйновану будівлю психіатричної лікарні, медики продовжують приймати пацієнтів.
Я могу закрыть больницу и оставить на простое или оказываем помощь дальше. Мне сотрудники сказали, что мы, в общем-то, медики, мы военнообязанные, и такой категории пациентов, как мы, мы не можем их бросить на произвол судьбы, мы продолжаем работать.
З важкої артилерії росіяни обстріляли Палац культури імені Мартинова у Бахмуті, в якому розташовувався гуманітарний штаб. Будівля зайнялася вогнем, як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, внаслідок обстрілу поранено двох людей. На місці працюють поліцейські та рятувальники, співробітники Палацу культури виносять вцілілі речі та техніку. За добу росіяни 4 рази відкривали вогонь по Бахмуту. В місті залишається понад 20 тисяч жителів, повідомив Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Постраждали багатоповерхові будинки навколо міськради. Сама міськрада зазнала пошкоджень, повилітали вікна, двері. Зараз займаємось відновленням електричної системи. Вже нема в нас електроенергії третю добу. Не можуть бригади ДТЕКу виїхати на місце ліквідації. Постійно лунають постріли.
Сьогодні вночі росіяни вдруге обстріляли Бахмутську пожежно-рятувальну частину.
Внаслідок обстрілу постраждали двоє рятувальників. Стан обох співробітників задовільний, вони отримали кваліфіковану медичну допомогу. Крім того, під час обстрілу пошкоджено дві одиниці техніки, автоцистерну для підвозу води та комунальний автомобіль швидкої медичної допомоги.
За добу російські окупанти відкрили вогонь по 8 населеним пунктам Донецької області, зруйнували 20 цивільних об'єктів.
Тричі окупанти обстріляли Галицинівку реактивною артилерією з касетними боєприпасами. Руйнувань зазнали 5 приватних будинків, де загинули та були поранені мирні жителі.
З-під обстрілів та з-під завалів власних будинків екіпаж поліції «Білий Янгол» продовжує евакуйовувати жителів Мар'їнської громади. Олександра Зос, Олександр Забродін, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Окупанти почали мобілізацію населення у містах та селищах, захоплених з 24 лютого на Луганщині.
Останні такі намагання забрати будь-кого, от будь-кого чоловічої статі, вже немає для них різниці, який вік, немає різниці, чи людина здорова, чи хвора, і давно немає різниці, чи є якась військова підготовка.
Російська армія зосередила свої сили на захопленні території Донецької області на Бахмутському напрямку. Через передислокацію військ окупанта українські воїни мають можливість здійснити контратаки.
Основні зусилля армія кинула на захоплення міста Бахмут, і там от всі резерви кидають туди. Враховуючи те, що Збройні сили України мають певні успіхи і в Херсонській області, і в Харківській області, то перекидають все ж таки росіяни в різні такі напрямки війська. В нас трохи менше навантаження і в перспективі, в принципі, непогані.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне та Кремінна не входять до планів окупантів щодо підготовки до зими. Жодна підстанція не підготовлена до подачі тепла до багатоквартирного будинку, заявив Гайдай.
Крок за кроком Наталя Степаненко наново вчиться ходити.
Необычное, конечно. Все равно не то, но не свое. Боюсь равновесие потерять было. Опираешься как бы или там шатаешься, ну, можно пошатнуться и можно упасть.
Разом з Наталею до центру протезів везуть її 11-річну доньку Яну. Дівчинці коректуватимуть розмір протезів, бо останнім часом вона відчуває біль.
Это шрам от того, как меня черкануло.
Покажи.
Поначалу это было очень тяжело, когда ты ступаешь, и оно кажется вообще очень-очень тяжелым. Но потом ты с временем уже как бы привыкаешь, и оно уже кажется вообще не таким тяжелым.
Понад 2 місяці Наталія і Яна проходять реабілітацію в Америці. Кілька складних операцій їм зробили українські лікарі у Львові. Знову навчитись ходити допомагає американський протезист Пітер Гарш. Він каже, перші півроку реабілітація найважливіші.
Over the years, I've treated
Впродовж багатьох років я лікував чимало військових, ветеранів Корейської війни, Іраку, Афганістану, солдатів з усього світу. І побачити маленьку дівчинку, яку підірвали російські бомби, було найгіршим, що я собі уявляв. Чи можуть вони їздити на велосипеді? Так. Чи зможуть вони бігати на них?
Так, вони зможуть. Ми допоможемо їм повернутися до того, що вони робили до втрати кінцівок.
Yana playing as a little girl.
Та для цього, говорить Пітер, мати і донька мають багато працювати з протезами. Яні буде важче, адже дівчинка росте і розмір протезів буде змінюватись. До того ж, після ампутації ноги залишаються дуже чутливими.
Я думала, хуже будет. Но она так, она с упорством ходит, одевает. Даже больше, чем положено ей ходить.
Мама вообще очень сильная, она борется с тем, ну, совсем борется, ей больно, она старается, она ходит, ну, она очень сильная.
Родина затримається в Каліфорнії приблизно на рік. Тут усім необхідним їх забезпечують благодійні організації. Потім Степаненки планують повернутися до рідного українського Нью-Йорка.
Наверное, скоро пойдем-то, поедем до дому. В Украину. Хочется домой. Тоже хочется.
Я поборю свою боль, и все. И будет все хорошо.
Нагадаємо, Наталія і Яна отримали поранення 8 квітня у Краматорську під час евакуації. Тоді російська армія вдарила по залізничному вокзалу ракетою «Точка У». Загинула 61 людина, 121 отримала поранення. Пізніше СБУ з'ясувала, били з території Донеччини, яку Росія окупувала у 2014 році. Триває слідство за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
Переселенка з Краматорська Катерина має 9-річну собаку на прізвисько Кася. Із нею жінка евакуювалася 3 місяці тому. В резиденції «Літл Маріуполь» волонтери надали для тварини 1,5 кілограма сухого корму. Каже, після війни він здорожчав і утримувати собаку стало важче.
Дорого обходится, плюс как бы мы переселенцы, сейчас очень много других каких-то растрат, поэтому такая помощь очень кстати, мы стараемся воспользоваться такой возможностью.
Юлія – переселенка з Харкова. Вона власниця 3 собак. Щоб прогодувати їх, каже жінка, потрібно більше 3000 гривень на місяць. Волонтери надали їй 3 пакети корму по одному на тварину.
Собакам потрібно, ну, нормальне, гарне харчування, тому що потім їх лікувати у ветклініці виходить дуже задорого. Собаки, вони як, ну, людини. Почнеш економити, собака почне хворіти. Шерсть, лапи, клики, ну, це все взаємопов'язано.
У хабі вже роздали майже 800 кілограмів корму для котів та собак. Надали його благодійники та волонтери з Дніпра. Наразі запаси майже закінчились, розповідає волонтерка хабу «Літл Маріуполь» Катерина Анікієнко.
Найчастіше звертаються, до речі, не з собаками, найбільше з котами. Чомусь переселенці вивезли котиків більше, якось так кількісно.
От. А якщо для котиків брати, які питали, то люди дуже раділи, коли ми їм давали паштетики, тому що багато у кого коти, кошенята, у яких там з зубами проблеми, тому що там 14 років кішці, там от такі от, вони вже не могли їсти щось тверде.
Про наявність корму можна дізнаватися у соцмережах волонтерського хабу «Літл Маріуполь». Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.
Зусилля російських військових зосереджені на утриманні захоплених районів Херсонської області. Підрозділи РФ перебувають на зайнятих рубежах і обстрілюють позиції Збройних сил України і населені пункти. За інформацією Генштабу, за минулу добу внаслідок обстрілів військ РФ постраждала інфраструктура Високопілля, Лозового, Білогірки, Костромки, Червоного Яру, Сухого Ставка, Андріївки та Білої Криниці. Ракетні, авіаційні та артилерійські обстріли не припиняються вздовж всієї лінії зіткнення.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали населені пункти Степова Долина, Олександрівка, Веселий Кут, Таврійське, Любомирівка, Благодатне, Первомайське, Шевченкове, Мирне, Новогригорівка та Білогірка.
Збройні сили України продовжують вести позиційні бої і відрізають шляхи постачання російських військ на правий берег. Всі переправи через Дніпро і Інгулець, які намагаються відновити війська РФ, контролюються Збройними силами України. Це стосується понтонних, паромних переправ, пересування баржами. Всі рухи відстежуються підрозділами сил оборони і знищуються.
Ворог намагається все ж таки будь-якими шляхами ухитрити нас, переводячи на баржах, змінюючи маршрути, переносячи понтонні переправи, але все ж таки вони забуваються, що вони тут окупанти, а ми на своїй землі. Ми дуже добре знаємось на ландшафті, дуже добре усвідомлюємо географію і особливості берегів і розуміємо, звідки і коли вони можуть спробувати знову.
Російські військові ведуть тактику дистанційних обстрілів з артилерії, мінометів, ракетних систем залпового вогню. Протягом бойового дня російська авіація завдала 6 ударів по позиціях Сил оборони Півдня.
Нашою авіацією нанесено 13 ударів по логістичних і управлінських об'єктах ворожих військ. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 370 вогневих завдань, внаслідок чого окупантів стало менше на 108, танків в них на 5, реактивних систем залпового вогню «Град» на 3.
Також арсенал російського війська скорочений на 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, міномет, 12 одиниць техніки, 2 установки С-400 та радіолокатор наведення до С-300, 2 склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Пішу колону воїнів Збройних сил України у звільненому Високопіллі зустрічали місцеві жителі.
На нашу Високопільщину зайшли наші українські воїни. Я благодарю за це Бога, за те, що Він привів їх сюди, що Він їх береже і що Він їм дає сили боронити нашу Україну, в тому числі і наше Високопілля.
Через кілька днів після звільнення до селища приїхали волонтери з гуманітарною допомогою.
Нас вразило те, що окраїни населеного пункту просто знищені. Наприклад, скажімо, село Князівка, ну, можна сказати, що його просто немає.
Зруйнований центр самого Високопілля, місцеві жителі вивозять свої речі. На околицях селища багато покинутих свійських тварин, вільно бігають свині, бачили багато розстріляної і пораненої худоби, каже Ігор Йосипенко. Залишатися в селищі зараз небезпечно, адже його постійно обстрілюють росіяни, говорить голова фонду.
Перше, я чув ці звуки настільки близько біля нас, і десь за нашою спиною воно прилетіло. Також бачили дві пожежі, ми були в обід.
Голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк говорить, зараз в селищі залишилося близько 270 людей. Вони живуть під постійними обстрілами, покидати свої домівки не хочуть, незважаючи на небезпеку.
Люди категорично відмовляються виїжджати, кажуть, ми півроку терпіли окупанта, то своїми ми. Головне, що прийшли наші захисники, і ми витерпимо все.
Від обстрілів люди ховаються в облаштованих погребах і підвалах. Саме селище знаходиться у жахливому стані, говорить Ганна Шостак-Кучмяк. Зруйновані житлові будинки та адмінбудівлі, пошкоджені газові, водо- та енергомережі. Їх ремонтуватимуть після завершення активних бойових дій.
Діло йде до холодів, і треба буде людям допомогти облаштуватися опалення. Це, мабуть, будуть буржуйки, тому що газ ніхто. І тим паче йдуть обстріли, активні обстріли йдуть, то ремонтні роботи тут зараз не можуть робитися, тому що це небезпечно тим людям, які це б робили.
Щоб забезпечити жителів Високопілля усім необхідним, подано клопотання до Херсонської військової адміністрації, говорить голова територіальної громади. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.